У нас зараз мирний пікет. Ми вимагаємо від влади, щоб прийняли законопроект 9148 на демобілізацію після 18 років, після 18 місяців служби за бажанням. Ми вимагаємо, щоб Верховна Рада дала терміни служби для підняття духу, да, наших військових, бо вони пішли, получається, добровільцями, а попали в рабство.
Хочу, щоб просто встановили терміни служби, тому що вони не знають, скільки продлиться ця війна. Ми також не знаємо, скільки продлиться ця війна. Ми не знаємо, скільки це ще буде тривати. Але ми дуже хочемо, щоб наші чоловіки мали якийсь конкретний термін служби, і тоді вже легше і нам, і їм це все переживати.
Я приймала участь у цій мирній акції в зв'язку з тим, що ми хочемо, щоб були якісь терміни строкової служби. Мій син йшов на один рік, так як він з вищою освітою, на один рік проходити строкову службу. Ну, не може ж бути такого, що одні мають служити вічно, а другі відпочивати.
Але ми приїхали підтримати цей мирний пікет, тому що особисто у мене чоловік більше року, дуже більше, на нулі, навіть без ротацій, без відпочинків і без нічого. Невідомо, скільки він буде там, скільки вони всі там будуть. Нема не установлено ні сроків служби, нічого. Просто хочеться справедливості. Ми хочемо знати, скільки вони не відмовляються виконати свій обов'язок, але вони хочуть знати, скільки їм доведеться там бути.